Щоб виконати завдання обласної адміністрації і, і як кожний звичайний пересічний громадянин і патріот, любий кожен наш дорожник розуміє і з нормальним відношенням ставиться до справи.
Ламають тут вас.
Тобто наші працівники працюють і темпи, і сроки, які ставляться, ми дотримуємось. А для військовослужбовця, особливо в зимову пору, це саме основне, якщо після караулу, після наряду прийти в тепле, нормальне освітлене приміщення і приміщення, яке має всі санітарно-побутові умови. Це саме головне. Це ми ставимо сьогодні за мету і першими кроками виконуються такі ці першочергові завдання.
До цього як використовувалося це приміщення, тому що ми бачимо, тут опалення не було, ну, занедбане якийсь час було це приміщення.
Практично територія Чаплинського Д Р П, а раніше то Чаплинський райавтодор, у дві тисячі одинадцятому році стало саме пунктом, а не філією, а не організацією районною. У зв'язку з тим, що фінансування дорожньої галузі зменшувалось, тому дана територія і підприємство реорганізовано в дорожньо-ремонтний пункт. Тому задачею основною було зберегти державне майно, що і виконувалося. Але для того, щоб не було ніяких проблем в подальшому з старою системою опалення, дефектовка показала, що потрібно нормально віднестися і зробити їй повну заміну, що ми на даний момент виконуємо.
Тут котельня буде.
Так, і крім того, саме приміщення – це адміністративна будівля. От, а для того, щоб вона мала всі вимоги, виконувала чи відповідала всім вимогам побутового приміщення, тут і виконуються ці роботи. Крім того, враховуються всі побажання наших військовослужбовців, так що я думаю, що ми зможемо впоратися і зробити все необхідне для того, щоб достойно виконати завдання і розмістити наших військових.
А ліжка тут буде, що тут будуть стояти? На ліжках вони будуть, понял?
Ліжки.
Два яруса будуть ліжка.
Ліжки обязательно.
М?
Будуть як в казармі, два яруси ліжка, і люди будуть відпочивати.
Двох'ярусні, так?
Да.
Угу.
Дякую. Представтесь, представтесь, будь ласка, як вас.
Можемо рухатися, да?
Директор облавтодору Анатолій Володимирович Галимага.
Дякую.